В цьому відео ви побачите пляж в місті Констанца, що в Румунії. Прогуляємося по ньому, зустрінемо тут захід сонця, побачимо, що тут є цікавого. Покажу готель, в який ми заселились на одну ніч, номер в готелі. І незабутній світанок, що відкривався з вікон мого номера. Сьогодні ми весь день були в дорозі, і нарешті приїхали, вийшли до пляжу, а тут така краса. Добрий вечір вже з Румунії. Ми вчора виїхали з Кемеру і приїхали до міста Чорлу у Туреччині. Потім сьогодні вранці перетнули кордон з Туреччиною, потім у нас був кордон з Болгарією, і тепер вже ми перетнули румунський кордон і знаходимося в місті Констанца. Тут забронювали номер в готелі на одну ніч. Це наш готель, знаходиться він недалечко біля моря. Ми залишили речі і зразу пішли на пляж, бо сонечко сідає і зараз вже буде скоро темно. Ми вже колись були в Констанці, але так, також приїздили на одну ніч і були десь далеченько від пляжів. А це ось ми потрапили на пляж, бо готель наш знаходиться прямо тут біля моря. Ну, що можу сказати, якщо порівняти з Одеською областю, то відрізняється і пляж, і море, бачу, так трохи відрізняється від нашого. Зараз пройдемося, прогуляємося. Це ось тут на першій лінії також є готелі багато. Камиші, вон, бачу, якісь ростуть. І попереду таке видно, що сюди підступало море, бо таке, ну, як наче зацвіло тут. І невеличка річечка, як впадає потічок якийсь, я не знаю, що то. Ось таке щось тут витікає, не знаю, що це, чи це може каналізація, а може якась річка. Там бачимо, що попереду багато чайок літає. Якісь кам'яні укріплення тут. Ну, пляж широченний.
Таке море тут спокійне-спокійне. Хвилі практично зовсім немає. Готель Малібу. Перша лінія. Широченний пляж. Ось такий тут пісочок, м'якенький, але трохи є мушлі. Зараз потрогаємо водичку. Градусів 15. Як же добре опинитись у якомусь новому для себе місці, і якісь нові відчуття виникають, дуже приємні. Тут також є медузи. Ну-ка. Синя. А ось така вона прозора, чистенька. Тут не медузи, а якісь справжні монстри. Таких великих медуз я в нас ніколи не бачила. Може, камера не передає, але вони тут були настільки великі. А це подивіться, яка величезна. Це так, якщо поставити 3 руки, мабуть, довжину буде. Ось сидять вони. Багато їх тут.
Позаду мене такий гарний захід сонця. Він трохи подалі, але хмари такі красиві дуже стали.
Ми як прийшли на пляж, то ще трохи людей було, а зараз практично вже нікого немає. Яка краса! Хоч і дуже втомлені з дороги, але це не заважає насолоджуватись природою.
Ось такі тут готелі.
Дуже довгий пляж, багато готелів на першій лінії.
Зараз дійшли ось якісь пальми тут. Місточок. Ось така доріжка.
Майже годину ми вже гуляємо по пляжу. Ось дійшли до такого пірсу. Качечки тут плавають біля каміння.
Практично червона доріжка.
А як красиво звідсіля відкрилося все місто. Погляньте. Вже практично стемніло, ми повертаємося до готелю. Проходимо біля якогось закладу, це, я не знаю, ресторан якийсь, чи може клуб.
Зараз ми гуляли біля моря, а по ту сторону озеро якесь. Ми так хотіли зараз прийти, щоб встигнути на захід сонця, бо ось якраз з цієї сторони. Але трошки не встигли.
А ми вже біля нашого готелю. Так він виглядає.
Ми на четвертому поверсі. Ось такі сходи тут, картини різні. Красиво все зроблено. Ось такий у нас номер в готелі в Констанці. Що тут є? Ось такий стіл, кавомашина, чайник, телевізор великий. Завтра покажу. Тут дуже велика лоджія така і видно море. Стіл, диванчик, шафа велика, дуже велике ліжко, обігрівач є, тумбочки. І зараз покажу, яка тут ванна кімната. Дуже простора, ось така велика душова кабінка. Пліснява трохи є, бачу.
В номері є деякі недоліки, але плюс його, що він такий дуже просторий. А це вже ранок наступного дня. Я прокинулася і зразу вийшла на балкон.
Зараз 6 ранку. Там сходить сонечко. Ну, як воно ще не сходить, воно десь через годину буде сходити, але вже ось таке зарево на горизонті. А там море. Вчора ввечері ми там гуляли. Ось так його видно з нашого балкону.
Не часто у мене таке буває, що ми живемо біля моря, і прокинутися з таким видом – це дуже незвичайно.
А в другу сторону озеро, яке ми вчора ввечері також трохи бачили. Місто потихеньку прокидається. Небо міняє кольори, то було таке рожеве, зараз золоте стало. Вже в просвіті між хмарами бачу сонечко, і так цікаво, що напроти нього корабель стоїть. Клас! Милуватись світанком дуже добре, але потрібно вже збиратися. Скоро в дорогу. Зараз поснідаємо та й будемо їхати. На першому поверсі тут ресторанчик такий, пропонують сніданок невеличкий. Швидко поснідали, і ми вже в дорозі. За сьогодні нам буде потрібно проїхати біля 700 кілометрів. І якщо буде все добре, ввечері вже буду на кордоні з Україною. Буду проходити кордон у Паланці. Прощавай, Констанца. Було тут добре, хоч один вечір, але дуже сподобалось. Всю дорогу до України я не знімала, але хочу сказати, що дорога була важка. По території Молдови було дуже багато ремонтів і їхати було важко. Були затори на дорозі, але, слава Богу, доїхали. На проходження кордону у Паланці в мене пішло десь півгодинки, і наступного дня я вже гуляла на пляжі в Чорноморську. А який пляж вам сподобався більше, в Констанці чи в Чорноморську? Надіюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!